Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні приготуємо незвичайний салат з куркою та ананасом. І так, у мене трошки інакше положення, тому що я зараз у гостях і мені запропонували скористатися такою круглою формою для салатів або там для тортів. От, і побачимо, що з цього вийде. Для початку я відварила нашу курочку філе і подрібнила її, мілко нарізавши. Тепер ми вистелили дно цієї формочки нашим курячим філе подрібленим, додаємо майонез і розрівнюємо. Бульйончик курочку ви можете відварювати самим звичайним способом, або ж, щоб було смачніше, можна додати там кружельця моркви, цибульку та сіль, перець. Тепер нам знадобиться свіжий огірок, і його треба натерти на дрібній терці. В мене я використовую саме таку дрібну терку для того, щоб якнайбільше соку міг віддати наш огірок, щоб у салатику у нас він не стільки так стікав. Так? І дивіться, скільки соку витекло з огірка. При тому сам огірок не буде сухий, він все одно дуже вологий залишається. Викладаємо все зверху на курочку з майонезом. Тут формочка це маленька, тут я використовую буквально половинку огірка, от, і половинку філе. Але якщо ви будете в велику миску і гарно в прозорі, то використовувати треба подвоювати всі інгредієнти. І тепер ми будемо терти наше яйце відварене. Для цієї формочці в мене тільки одне піде, а зазвичай на салат йде від 2 до 3. Дивлячись, яка у вас миска глибока або салатник, так, прозорий, так дуже гарно і саме шарами. Викладаю яйце. Цей салат ще можна робити не обов'язково шарами, а просто, наприклад, як те ж саме олів'є нарізавши, можна кубиками. Як вам зручно, підлаштовуватись під свою кухню і під свій посуд. Дивіться, огірок ми не змащували майонезом, ми пропускаємо той ряд, а яйце змащуємо. Робити треба саме так.
Тепер ми беремо твердий сир, у мене це моцарела, але ви можете будь-який сир твердий взяти на свій смак, те, що ви любите. І тепер посипаємо. Все, що я натирала на терці, це була дрібна сторона. Так, наш салат виходить більш таким м'яким, таким повітряним, гарним, і ніжним. А цей салат, він саме такий ніжно-солодкий за смаком. І тепер зверху я викладаю консервований ананас. Ви можете взяти або кружельцями і нарізати кубиками, або вже купити подріблений. Все, наш салат готовий. Всім смачного! Кому сподобався рецепт, ставте обов'язково свої вподобайки, пишіть коментарі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Далі вас чекає дуже багато різноманітних рецептів. А вас всім смачного!